Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни здійснили черговий великий повітряний напад на наші міста. Знову вбили мирних людей.
Сама Украина для нас не враг.
Завдяки нашим воїнам протиповітряної оборони більшу частину російських ракет було збито, наслідки могли би бути набагато гіршими. Ну а росіяни тим часом розповідають, що вони знову збили три зірки смерті.
Российские войска нанесли новые мощные удары по объектам и инфраструктуре украинских боевиков.
Просто удар, целенаправленный удар по гражданскому населению.
Атакуючи Україну, росіяни також знищили паралельно іще половину села у Воронезькій області.
Вот она, последствия прилета. Вся наша воздушка лежит.
Ничего бы этого не было, если бы вы не начали специальную военную операцию в феврале две тысячи двадцать второго года.
Мешканці цього села чомусь не дуже раді від війни проти України і ще менше радіють ударам по Україні мешканці Білгорода.
Ну что, Белгород, спишь?
Ого.
<laughs> Обстреливают русский город Белгород.
Але навіть якщо ми повністю знищимо Білгород разом із білгородчанами або декілька таких Білгородів, усе одно цього буде недостатньо, щоби відплатити росіянам за їхні злочини проти України. Поговоримо про сьогоднішню атаку. Як завжди, росіяни почали атакувати Україну спершу дронами для того, аби розрядити та виявити наші системи протиповітряної оборони. тридцять п'ять із тридцяти п'яти ірано-російських дронів було знищено. І вже після атаки дронами росіяни запустили ракети, декілька калібрів, ракети повітряного базування із стратегічної авіації і кінжали із мігів. Загалом щонайменше дев'яносто дев'ять ракет різних типів. Більшу частину було збито, але навіть деякі збиті ракети усе одно завдавали супутніх руйнувань. До прикладу, є дуже цікаве відео із Києва, як падає вже збитий російський кінжал і після падіння вибухає. І ще одна ракета у Києві упала у водойму. Судячи із зовнішнього вигляду, це, скоріш за все, також був кінжал.
Высокоточным оружием.
Як і раніше, російські виродки атакували наші цивільні об'єкти, цивільну інфраструктуру, у тому числі енергетичну. Постраждало також і багато будинків. Є поранені та загиблі у Харкові та у Києві.
Мы бьем по высоко, э, высокоточным оружием, по, по местам, где у них принимаются решения.
Саме так воно і було. Ви можете переконатися. Ось подивіться, оце був центр прийняття рішень, оце був штаб іноземних бойовиків, оцей житловий будинок – це була насправді база НАТО. На жаль, росіяни доволі оперативно отримували інформацію про те, куди влучили їхні ракети. І справа навіть не у їхній агентурі, якої, звісно, у нас на території є багато, а і ще у окремих телеграм-каналах, які одразу давали росіянам такий потрібний Контент. Крім того, росіяни отримували інформацію також і з веб-камер, і це, на жаль, неможливо повністю викорінити. Окрім Києва, росіяни також від самого ранку почали завдавати ударів по Харкову і так само по цивільних об'єктах.
Моя машина. Вторая машина. Это дом.
По военным объектам, прежде всего.
Поранені десятки мирних людей, щонайменше одна жінка загинула, зруйновані будинки та знищені автівки цивільних. Це і є боротьба так званої Росії. Хоча усе ж таки Владімір Путін, напевно, не брехав, тому що щонайменше один удар по складу із боєприпасами таки був.
Військовий об'єкт, да?
Да. Вон міни, бачите, які красиві. То гранати, цілий склад.
Разом з тим, коли росіяни атакували Україну ракетами, щонайменше одна ракета влучила у російське ж село у Воронезькій області, яке називається Петропавловка.
Вот он, прилет был.
А где Вовка-то? Живые, живые, нет. Живые, нет.
Внаслідок удару було зруйновано практично половину села. На жаль, ніхто із росіян не загинув, але я впевнений, вони ще подохнуть від своїх же ракет.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы. Все тут сгорело, разнесло. Ярика дом, Ярик, здорово. Дома твоего нет больше.
Дане село розташоване щонайменше за двісті кілометрів від лінії фронту, і якраз на тому самому маршруті, кудою і летіли російські ракети. Та попри це, російські пропагандисти одразу почали звинувачувати, звісно, Україну у цьому ударі. Мовляв, Україна якимось снарядом за двісті кілометрів узяла і влупила по російській деревні. Правда, пізніше їм довелося видаляти свої пости, тому що Міністерство війни так званої Росії офіційно визнало, що це саме вони завдали ракетного удару по російському ж селу. Правда, вони це описали таким чином, що просто аварійно сошов боєприпас.
Будем действовать так и дальше.
Та я не думаю, що це була випадковість. Насправді росіяни цілеспрямовано били по військовій техніці, яка була також у тому селі.
По военным объектам, прежде всего.
Російські ракети падають на території так званої Росії далеко не вперше. Це відбувається регулярно. Ось ви можете бачити іще одне падіння такої ракети.
Женька где силен?
Власне, саме тому росіяни і пускають ракети зі сторони Каспійського моря, щоби якнайменше ці ракети пролітали над територією так званої Росії. Хоча вони могли би їх запускати просто із Мурманська, але тоді є ризик, що подохнуть росіяни десь у Москві. І вже традиційно, як буває після російських ракетних обстрілів, росіяни також почали обстрілювати і Білгород.
Опять, опять.
Тепер про помсту. Я про неї вже казав пару випусків тому. Вона буде неодмінно, вона буде дуже болюча для так званої Росії, але необхідно зачекати. Не усе робиться одразу, деякі речі потребують ретельної підготовки, але ця відповідь росіянам дуже не сподобається. А поки що давайте поговоримо про ту помсту, яку ви можете досить швидко організувати для російських окупантів. Ось на цьому відео ви можете бачити багато уражень російської техніки на трасі на лівому березі Херсонщини. Це траса поблизу Олешок. Там росіяни дуже бояться їздити і називають буквально цю трасу трасою смерті.
Опять дорога смерти. А вот здесь лежит камикадзе, вот.
На узбіччі цієї дороги валяється дуже багато техніки, транспорту, на якому пересувалися російські окупанти, і подохли.
Вот только что взорвали. Только что камикадзе! Я вышел. Господи, спасибо тебе за сохраненную жизнь.
Але і він, і його товариші іще неодмінно подохнуть, тому що дронів стає набагато більше завдяки вам. Я твердо переконаний, що цього року ми зможемо завдавати росіянам критичних втрат дронами камікадзе. Тільки для цього нам треба не поступове зростання, а стрибок і державні ініціативи, які, я сподіваюся, будуть реалізовані. Будемо працювати над тим, аби це втілилось якнайшвидше у життя, тому що у нас із вами немає часу, тому що росіяни також дуже активно розвивають цей напрям і навіть проводять збори у себе на телебаченні саме на F P V.
Спецсбор неба. И помогайте нам всем одержать победу, а нашим бойцам овладеть одним из самых совершенных и современных видов вооружения. Потому что нынешняя война, как это доказала специальная военная операция, это прежде всего война дронов.
Я так само, як і ви, хочу помсти. Я так само, як і ви, хочу, аби якнайбільша кількість російських окупантів подохла, але слів для цього зовсім недостатньо. Необхідно і далі активно і постійно допомагати силам оборони України.